Я проходила неподалік, і як сталася сама аварія, я не бачила, але я почула гучний звук зіткнення. І відразу прибігла сюди, побачила ось таку картину. І на місце події зразу приїхали поліцейські. Вони підбігли, почали допомагати. Потім приїхала швидка і інші служби надзвичайних ситуацій. І потім я побачила, як з автомобіля, ну я так здогадую, що з автомобіля вже витягли жінку. Але ну, вона обійшлася, напевно, тільки синяками, тому що вона ходила, ну, з нею все було добре. А водія довго витягали, його довго не могли витягти. І потім, коли вже витягнули, відразу швидка госпіталізувала його. І я так зрозуміла, що в нього травма шиї, не знаю.
4 липня близько о 10:30 на спецлінію 102 надійшло повідомлення про те, що по вулиці Велика Бердичівська сталося ДТП з потерпілими. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, патрульна поліція, працівники ДСНС та медики. Попередньо встановлено, що водій не впорався з керуванням та виїхав на тротуар, де здійснив зіткнення з електроопорою. Об 11:53 надійшло повідомлення з обласної Житомирської клінічної лікарні про те, що водія було доставлено до медичного закладу. Ступінь травмованості наразі встановлюється. Щодо інших пасажирів, їх оглянули на місці, до лікарні вони не зверталися.
Житомирські Мальдіви. Так в Україні прозвав Дружбівський кар'єр народ. А й справді, вода такого ж бірюзового кольору, прозора, а також білий пісок. Лише не вистачає пальм. Та насправді своєю історією місце сягає Другої світової війни і першочергово створювався задля матеріалів для відбудови постраждалих країн Радянського Союзу.
Розпалювали багаття, потім поливали водою, камінь, відповідно, від різниці температур лопався, його ті брили відтягували і далі вже дробили вручну там, якимись механічними примітивними способами на будівельне каміння і на щебінь. Згодом, звісно, тут з'явилася відповідна техніка, устаткування, проклали залізницю, стали розбудовувати селище. Це все починалося з кінця 40-х, початок 50-х і далі, і далі.
Свого розвитку кар'єр досягнув у 70-х роках минулого століття. Тоді тут активно добували кварцитопіщаник, який широко застосовувався у будівництві.
Ось він в такому вигляді, це той основний камінь, який тут видобували. Він складається, так як і граніт, з таких компонентів, як кварц, польовий шпат і слюда, але ще суттєву роль у утворенні цього каміння відіграли зерна піску, чому, власне, і пісковик, які осідали у первісних водоймах, первісному морі, ймовірно, цементовувалися глиною, вапняками та іншими цементуючими породами, опинилися під великою товщею тиском води, а потім, коли клімат змінився, під великою товщею інших гірських порід і без доступу повітря і води були сцементовані і утворився така тверда-тверда порода, яка називається піщаник або кварцитопіщаник в даному випадку.
Та вже понад 30 років він не працює, тож поступово, заповнившись природньою водою, перетворився на справжній рай для відпочинку.
Відтінок такий синій, тому що від синього неба вона прозора, воно глибоке і тому воно не заростає водоростями, там немає того мулу, що зазвичай утворюється від органіки. І тому воно справляє враження такого гарного чистого озера, яким воно по факту і є, або навіть морської лагуни.
У центрі озеро досягає 30 метрів глибини. Дослідження щодо придатності води до купання також проводили. Кажуть, усе в нормі. Крім того, в кар'єрі живуть риба та раки, а це також своєрідні індикатори чистоти. Та популярним це місце для відвідувачів стало не так давно.
В першу чергу це оператори наші місцеві, поробили зйомки уже з використанням квадрокоптерів, приладів, які можна піднімати високо в небо, і зробили знімки, і воно розлетілося мережами, соцмережі з'явилися, і тому слава буквально в останні роки стала відома про цей Дружбівський кар'єр.
Навіть попри часті дощі останнім часом та прохолодні вечори на кар'єрі постійно є відвідувачі. А в сонячні дні, кажуть, буває і яблуку ніде впасти. Приїжджають з усієї України.
Уродженка міста Олевськ, наразі проживаю в Києві.
Приїхала до мами в гості і вирішили відвідати це чудове місце, тому що багато бачили і відео, і репортажів, і чули від знайомих, що є така от гарна місцина, і вирішили приїхати і подивитися своїми очами. І нас краєвид не розчарував. Дуже гарно, ну, просто бракує слів.
Попри велику глибину, тут ще не було жодного нещасного випадку. Окрім людей, постійними спостерігачами цієї краси є ластівки, які оселились у скелях.
Це ластівки-береговушки, ластівки, які не будують гнізда так, як ми звикли, що вони там десь під дахом ліплять з глини, з грязі, і за допомогою виділення своїх слюнних залоз скріплюють і роблять гніздо, то тут вони довбають дірочку, нірку, і гніздо вже роблять там в глибині нірки. І вони таким чином живуть прямо у цій стіні.
Наші Мальдіви знаходяться в селищі Дружба Олевського району. Від Житомира це близько 2 годин за кермом. Від Києва ж доведеться проїхати близько 3 годин.
Жилетка, а на колені саме головне для колін.
Борчиня Ірина Бондар розглядає своє нове спортивне спорядження. Лише позавчора вона повернулась з чемпіонату Європи з Іспанії, де здобула перемогу над француженкою.
У мене була фінальна сутичка з француженкою, яку я виграла достроково на туше. Зробила кидок бідро. За вихід до фіналу у мене була сутичка з полячкою. Вона раніше виступала за збірну України, але вже 3 роки виступає за збірну Польщі.
Чемпіонат тривав з 26 червня. Спортсменка говорить, найскладніше було налаштуватися та вгамувати емоції, а також давала про себе знати складна дорога.
Зараз ми виїхали дуже рано, взагалі за тиждень. Получається, там літаки рідко літали. Дорога дуже тяжка була, ми більше суток в дорозі були, і дорога теж відзначається на змагання.
За свою перемогу спортсменка отримала нове спортивне спорядження та грошову винагороду у розмірі 20 тисяч гривень. Такі ж подарунки та суму в 10 тисяч гривень отримав тренер. Ірина говорить, боротьба не дешевий вид спорту, тож екіпірування буде дуже доречним.
Да, дорогі борцовки, считайте, 12 тисяч трико, яке іменно цей. Ну, сама даже, наприклад, травми це <laughs> взагалі жирні. Ну, борцівки, да, борцівки за півроку вже все. Вже, ну, считайте, 2 рази в день тренування, і це треба, ну, 2 пари точно мати з собою.
Спортивне спорядження повністю закуплене за кошти бюджету громади. Ще доїжджає до Ірини взуття. Міський голова говорить, для них важливо підтримувати тих, хто прославляє Житомир та всю Україну на світовій арені.
Під час визволення України від російських загарбників Наші хлопці і дівчата виборюють нагороди, показують, наскільки сильна Україна і в спорті. От вчора там перемога, до речі, перемога нашої збірної по футболу Ю-21 над французами. І тут аналогічна боротьба, перемога над француженкою. Вчора чемпіонат України з драгонботу в Житомирі. Все це, знаєте, от показує, наскільки сильна українська нація, що нас неможливо перемогти. І от під час активних бойових дій на території України ми продовжуємо жити, ми продовжуємо мріяти про перемогу, ми думаємо про майбутнє, і наші діти молодці.
Зараз Ірина трішки відпочине та вже в середині серпня поїде на чемпіонат світу і виступатиме вже у новому трико із логотипом Житомира. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Молодь – рушійна сила держави, її сучасне та майбутнє. Саме тому приділяти увагу молодіжній політиці важливо. Днями «Зе-молодіжка Житомирщини» організувала регіональний форум для юних та креативних під назвою «Зміни починаються з тебе».
Це перший регіональний молодіжний форум від Зе-молодіжки Житомирщини. Він під назвою у нас «Зміни починаються з тебе», тому що це справді так. Коли ми щось хочемо змінити, ми маємо перш за все подати приклад іншим. Мета цього форуму – показати молоді, що колись дійсно все починається з нуля і зміни починаються з них. Якщо вони хочуть, вони досягнуть своєї мети.
Виступати перед молоддю запросили успішних та цікавих людей. Серед них і народні депутати, представники місцевої та обласної влади, а також бізнесу. Кожен з них на власному досвіді пояснив, з чого почати та як діяти, а також поділився цінною інформацією, яка може допомогти юним українцям у досягненні своїх цілей. Заради цього, кажуть учасники, і прийшли на форум.
Ось-ось настане момент, а можливо, він вже настав, коли в Україні буде ціле вікно можливостей. І його важливо не прогавити, бо в такому разі такі зміни можуть настати не скоро. Ця інформація, яку ми отримуємо сьогодні, якраз нам може допомогти і надалі бути в курсі подій, розвиватися, а також покращувати наше майбутнє разом з майбутнім України і нашого міста.
Один із гостей форуму – народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Присутнім розповів про свій шлях у політику, який почався ще зі студентських років. Сьогодні ж перед нашою державою стоять серйозні виклики, говорить нардеп. Тому важливо формувати нову еліту – активних та амбітних людей, на чиї плечі ляже відбудова України.
Роль молоді, роль нового покоління, вона надзвичайно важлива, тому що і європейську інтеграцію, і всі ці процеси в різних галузях трансформації нашого суспільства, і велику відбудову в усіх розуміннях цього сенсу, тобто йде мова не тільки про відбудову інфраструктури, йде мова про відновлення економіки, про створення робочих місць, про інвестиції. Потрібно дуже-дуже багато фахівців, Дуже-дуже багато людей, які освічені, які володіють мовою, які мають амбіції. Звичайно, що покоління сьогодні, наше покоління, там 25-40 років, це якраз те покоління, яке буде відновлювати сьогодні Україну і відбудовувати.
Тож на даному етапі молодь потребує всебічної підтримки та допомоги. Особливо це стосується тих молодих людей, котрим довелось пережити жахи війни та змінити місце проживання. У такі моменти, говорить ще одна гостя форуму, депутатка міської ради та переселенка 14-го року Ірина Гладка, важливо не закриватися в собі.
Людина все ж таки має цікавитися, що відбувається в їхній громаді, в тій локації, де він живе, чи вона, і вони зможуть також подивитися, які заходи, долучатися до них і приймати активну участь. Приклад приносячи самим, да, що ми активні, тоді ми зможемо долучати собі подібних, і ми так само будемо активними, і вже молодь зможе, ну, звісно, що ніяк вже не загубиться, вона вже буде активна і буде працювати на користь громаді, принаймні, щонайменше.
Окрім того, на форум завітав Микола Кобися, керівник громадської організації «Конгрес молодіжних рад України». На Житомирщині молодіжний рух лише набирає обертів, створюються креативні інформаційні простори та клуби. Зокрема, обласна військова адміністрація анонсувала набір до молодіжної ради.
Це ми вже її вдруге створюємо, точніше перезавантажуємо, тому що, на жаль, попередня рада, ну, напевно, не настільки була ефективною у своїй роботі. Ми це змінимо, безперечно, і, користуючись нагодою, хочу сьогодні звернутися до всіх вас. Ви також можете стати активними учасниками і членами цієї ради, тому ми зараз будемо оголошувати прийом документів, заявок, тому хто має бажання, хто хоче змін на Житомирщині, в нашому регіоні, прошу долучатись.
Загалом в області створено 19 молодіжних рад при органах місцевого самоврядування. Однією із платформ, де можна активно реалізувати себе та контактувати з владою, є «Зе-молодіжка», котра успішно діє вже понад 2 роки.
Зе-молодіжка – це якраз і є ця точка входу для свідомої, для проактивної, для прополітичної молоді, для того, щоб взагалі розпочати свій шлях в політиці. Вони, по-перше, отримують можливість, майданчик, по-перше, для спілкування між собою, по-друге, для реалізації своїх ідей, по-третє, для обміну своїми успішними кейсами там, і так далі. Так? І найголовніше, Зе-молодіжка, як молодіжне крило, це якраз є цей майданчик для діалогу з владою, з політиками, з чиновниками.
Загалом під час форуму учасники отримали успішні кейси про роль молоді в політиці, про державні програми та поради для започаткування власної справи.